Привіт, народ. Згортаю свої гарбузики. Дзвонив до мене мій підписник. Я в прошлому році показував свою згорталку. Убитися можна. Показував свою згорталку. Дзвонить до мене і каже, зробив таку саму, а воно не горне. Що ж то, як його горнуть? Ну, як я по його розговорах поняв, в нього вона не трьохточкою, а на одній точці. І виходить, коли передок, коли ти його піднімаєш, ззаду опускається, низ піднімається. У мене вона з трьохточкою. І ще одне, що в мене воно їздить, як би сказати, не в плаваючому режимі. Я цей трос не послабляю на все. Я на тросу я піддержую трошки. Бо коли опустиш до самого низу, кинеш на плаваюче його, щоб воно пливло просто, тоді трактор стає неуправляємий. Руля крутиш, воно куди пхає, туди воно їде. А руль неуправляємий трактор. То я його придержую чуть-чуть на вісу, щоб в мене був управляємий трактор. Получається, вес даве згортачки на трактор, на гарбузи, і воно нормально котиться. І коли воно не вперте в землю по саме нікуди, воно тоді пливе по гарбузинню. Воно пливе по гарбузинню. Ось, воно ще й зелене, ще й рано його горнуть. Ще й рано його горнуть. Ну, в мене, коли є час. Воно ще лежатиме довгенько, ще зеленкуваті. Ну, гарбузики тут вроді це одна з кращих ділянок. Є такі ділянки, що там 25 соток городу. Раніше робив 9 валків, а зараз 5 і ті худенькі. Так що цей врожай так собі. Оце, що я хотів розказати по цьому. Якщо двохточка, то воно, ну я не знаю, ти його приподимаєш, низ опускається, ти його так не отрегулюєш, як воно тут. Зараз я покажу. Одіну камеру.
Ось я опустив, ну, трос натягнутий. І тоді трактор управляємий. І пливе по землі, по гарбузищу. І гарбузики воно згортає. Ну, так. Гарбузик іде, воно його згортає. Йому вистачає відстані. Знаєш, зелене, зелене його і хорошою горталкою погано горнуть. Ну, а такою ж, ну, справляється. Бува, наскакує гарбуз на дишло, на це дишло наскакує. Тоді піднімає, звісно. Ну, остановився, назад здав та й далі. Воно впало і далі погнав. Нема в мене кому, щоб поснімати, зараз попробую. Так що тут без трьохточки, звісно, важко. У мене як не було трьохточки, то я теж мучився. Воно не горне, заривається. І плюс до того, цей підписник казав, дуже в нього нерівна площа. У мене тут теж вниз до берега, я стараюсь робити по, ну, щоб в одну, як униз, то вниз, як уверх, то вверх. Де є рілля, оця що борозда, то я скачую з двох сторон в борозду, щоб воно в мене скачувалося, не вверх, не з борозди викачувати. Лучше я тоді вилами його викидаю. Так що, оце що я хотів сказати.
В общем, якось так. Якось так. Тоді я по ці два валочки згортаю в один посередині. Туди-сюди їздю і з двох роблю один, і воно більш-менш виходить. Ну тут ще тут нічого врожай. Ну кажу, є такі поля, що геть. Особливо українка мені зовсім не подобається. Дрібне, мале. Не так згорну і хай воно ще лежить, коли буде час. Ну, буде час, це десь ми там вже де під кінець місяця, під кінець вересня. Звісно, він легкий. Десь наскакує на гарбузики, його піднімав, великі трактори та давлять із своїм весом, з усім. А цей легенький, ну, у нас таким ніхто не займається. В наших краях це один я гарбузовод. Більш нема. Якщо там сіють по 20, по 10 соток. Як лишня земля хоч остається, тоді вони сіють. А так у нас немає. Так що мені нема в кого ні. Все з інтернету, нема в кого ні спитати, ні розпитати. Все на своїх ошибках. Так що, шановний друже, переробляй під трьохточку як-небудь. Як-небудь переробляй під трьохточку. Ось в мене добре, як сказати, бампер, да, де там просто тупо болти до уголка. Тут зварив таке кріплення, що теж були ці вуха були, зварив отаке. Все, труба, дав реп. В прошлому році вона в мене бовталась дуже. Доварив цю середню трубочку цю і все, воно тепер має жорсткеньке, нічого я не робитиму. Отак воно буде їздити. Так воно буде їздити, поки буде це їздити на цьому тракторці.
Ну, що ще підказати, не знаю. Пишіть, питайте. Я думаю, багато сталкується, не у всіх великі трактори. Ну, в мене виходить гарно, я довольний. Да, бува, вперед-назад подергаюсь, но в принципі воно пливе хорошо. А ще вигорнув із двох в один валок посередині, і вони чистенькі лежатимуть. Все, всім удачі!